Так, тільки прийшов додому. Дві зйомки сьогодні було. Просто день насичений. Хочу їсти капець. Помираю. Просто, знаєте, це коли так втомився, що навіть і хочеш їсти, і наче не хочеш їсти. Коротше, не знаю. <laughs> Просто попить води і лягти спати. Що там по новинах, навіть новини не читав. Мені цікаво, здох Путін чи ні, чи не здох. Щось таке чув в Тіктоці мимольотно, що там щось все, стоп, скоро закінчення, завершення. Де ми це вже завершення чуємо вже десять років, понімаєш? Просто їбаніть Путіна і все. І завершиться хоч щось, хоч, хоч якийсь буде толк, хоч щось, якась крапка стане. Оце і все. Ой, коротше, зараз буду вечерять. Накупив собі капусти, м, салата, м'яса. Що ще я взяв? О, блін, в мене є паска. Купив собі отаку маленьку елітну паску за сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже прикольно, до речі. Буду потім пити з чаєм. Ой, так що, коротше, зараз будемо тупо розбирати весь робочий хлам сьогоднішнього дня. Повечеряю, а потім ще треба відбір фото робити, селект. Відбір фотографій. Сьогодні зйомка була просто бомбічна в ботанічному саду. Коротше, буду вечерять. Все, вам всім гарного вечора.